Друзі, турнір проходить під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова. Партнерами турніру стали Оле-Оле Sport and Print, брендові речі з символікою улюбленого клубу, спортивна естетика твого міста. Протягом 3 днів дитячі футбольні школи Харкова та Харківської області змагались за вихід до фіналу турніру. Сьогодні кожен учасник на полі виклався на 100% задля перемоги своєї команди. Спортсмени нашого міста, попри все, залишаються членами спортивного руху, продовжують тренуватись і брати участь у всеукраїнському. І перш ніж ми розпочнемо. І так, друзі, хотілося б нагородити, по-перше, наших арбітрів під ваші оплески, друзі, запрошуємо їх, звісно ж. Ці люди сьогодні судили цей захід і, я гадаю, робили правильні речі. Друзі, ще раз оплески. За результатами ігор нагороджуються топ-гравці турніру. І так, друзі, кращий воротар турніру Тудвасів Данило! Ваші оплески! Є, ось вона, група підтримки. А ми рухаємось далі, друзі. Кращий півзахисник турніру Ткач Євген! Ваші оплески! І, звісно, ось він трішечки втомлений, але все ж таки кращий півзахисник, друзі, ще раз оплески, оплески, оплески. А ми продовжуємо. Кращий захисник турніру Жаворонок Богдан! Неочікувано, але дуже приємно. Звісно, пам'ятне фото.
Кращий бомбардир турніру. Шостак Мирон! Ваші оплески! Так, трішечки пам'ятне фото для сімейного архіву. Є. Кращий гравець турніру. Кращий гравець турніру. Парасочка Микита! І хотілося б і озвучити кращий гол. Кращий гол Сабія Максим. Ну і, звісно, від наших партнерів Оле Оле Спортпринт, звісно ж, отримують подарунки. Кращий гол. Ну що, друзі, ви готові? Ви готові? За результатами ігор визначаємо призерів та переможців відкритого футбольного турніру "Дитячі мрії" до Дня міста Харкова. Четверте місце нагороджується Харківський фаховий коледж спорту. Ваші оплески! Хлопці, підходьте, будь ласка, отримувати свої почесні медалі. Так, звісно, четверте місце. Фото, фото, спільне фото давайте зробимо.
А почему черный? Опять пропустил это 10.